Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо таро-прогноз для всіх знаків Зодіака на повний місяць, який відбудеться з 17 липня по 24 липня. Давайте подивимось, які енергії будуть присутні для овнів. Овни. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів нам розповідає, що ці два тижні можуть бути напруженими. <clears throat> Можливо, це якісь конфлікти, вирішення якихось питань на підвищених тонах. Ну, остерігайтесь конфліктів, тому що ця карта нам розповідає, що це карта першої перемоги, але ви тіряєте більше, чим ви отримуєте. От така карта для Овна. Телець. Які енергії в тельців будуть 17 липня? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів нам розповідає те, що потрібно перевірити своє здоров'я. Може, підлікуватись потрібно. Потрібно раціонально використовувати свої фінанси. Це те, що, можливо, вам потрібно буде економити, тому що тут недостатньо грошей для... Можливо, ви щось захотіли крупне щось купити, але вам потрібно буде подумати. Близнюки. Які енергії будуть присутні в близнюків? П'ятірка мечів. Близнюки, будьте обережні. Не вірте тій інформації, яку ви отримуєте, тому що вона недостовірна. Близнюки, будьте обережні. Можливо, це якась крадіжка. Тримайте документи і кошельок біля вас, в полі вашого зору. Рак. Що чекає раків на новий місяць? Сім кубків, ілюзії. Раки у нас в якихось мріях, вони мріють, дуже багато мрій. Але раки, зупиніться, продумайте собі план.
Леви. Що чекає левів? Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це початок справи, початок нового шляху, який приведе до Пентакля. Але це не зараз, це згодом. Паж Пентаклів також може нам сказати, що хтось отримає, може, якусь премію, що хтось отримає якусь доплату. Ну, це буде одноразова доплата, вона невелика буде, але у вас будуть пентаклі. Діва. Які енергії будуть присутні у Діви на новий місяць? Карта смерті. Це не фізична смерть, це карта трансформації, це карта зміна статусу, можливо, хтось буде одружуватись, і статус буде мінятися. Можливо, у когось народиться дитина, і статус зміниться. Можливо, діви захочуть змінити роботу, і, наприклад, хтось був бухгалтером, і він захоче малювати. Так що дів чекає трансформація. Терези, які енергії будуть присутні у Терезів на новий місяць. Карта колесниці. Терези можуть кудись поїхати у відпустку. Або це карта дому, карта стабільності, карта перемоги. Якщо ви обрали якийсь свій шлях, ви отримаєте результат, так як ви управляєте цією колісницею. У вас є благословення вищих сил. Це така карта для Терезів. Скорпіони. Що чекати скорпіонам на новий місяць? Шістка кубків. Шістка кубків – це така емоційна, позитивна карта. Можливо, у вас буде зустріч однокласників, чи ви будете зустрічатися зі своїми друзями. Можливо, ви отримаєте якийсь подарунок, якийсь комплімент.
І по цій карті шістка кубків нам карти кажуть, що у вас все вийде. Ви отримаєте позитивний результат, ви отримаєте позитивні емоції. Стрілець. Що чекає стрільців? Двійка кубків. Ой, це дуже гарна карта для якогось співробітництва. Якщо ви з кимсь будете сотрудничати, то партнер у вас буде, то на цього партнера можна буде покластися. Хтось, може, отримає пропозицію руки і серця. Може, ви підете на якесь свято, ви будете святкувати. Може, ви отримаєте пропозицію на роботу. І по цій карті потрібно погоджуватись, тому що тут буде добрий колектив, і вам там буде подобатися. Так, Козиріг. Що чекає козирогів? Зірка. О, ви будете строїть плани на майбутнє, і вони збудуться. Ви, може, будете працювати тут іще, можливо, ви будете працювати на віддаленій роботі, або щось пов'язано з інтернетом, що пов'язано, от, це якийсь ваш тріумф, якась мрія, яка збудеться. Але потрібно ще трошки почекати. Водолій. Чого чекати водоліям на новий місяць? Королева Пентаклів. В водолії все добре, і з фінансами все добре, і в побуті все добре, все спокійно, все розміряно. Водолії, я вас вітаю. Риби. Що чекає рибок на новий місяць? Трійка пентаклів. Трійка пентаклів. Можливо, ви підете на курси підвищення кваліфікації. Можливо, хтось буде здавати екзамен, готуватися. Но по цій карті ви здасте цей екзамен.
Можливо, це ви отримаєте нову роботу, або це буде як друга робота, підробіток. Так що, рибки, ви не залишитесь без пентаклів. Це карта результату, карта доходу. Це був таро-прогноз для всіх знаків зодіака на новий місяць. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підтримуйте український контент. Бажаю гарного дня і мирного неба!